Радіо новини. Ядерний вбивця супутників. Якщо ми не помиляємося, то коли космічною богадільнею орків Роскосмос ще заправляв Рогозін. Був такий жирножопий орк, якому наші хлопці хаймарсом прострілили ту жопу в Донецьку. То запуск цього аналоговнєтного супутника Космос двадцять п'ять п'ятдесят три розглядався як аварійний і нештатний. Тому що їхній ракетоносій чи то не доніс його куди потрібно. Чи то власні двигуни цієї летючої праски не завелися. І він не дістався запланованої точки простору, після чого про нього всі забули. Він чи то згорів в атмосфері Землі, чи залишився десь там в незрозумілому місці. Але він там довго не міг висіти без діла, бо про нього не забули самі орки. І тому потім, за своєю старою звичкою брехать постійно, на болотах вирішили використати цю космічну цеглу для залякування корисних західних ідіотів і злили секретну інформацію. Що це не невдача, а надсекретний проект з ядерною зброєю на борту. Завдання якого знищити всі американські супутники, в тому числі і компанії Starlink. Зв'язок з цим супутником узькі практично втратили і змогли лише періодично і несподівано для усіх повертати його навколо своєї осі. Та піднімати і опускати залишки однієї з його сонячних панелей, відламаних через зіткнення з власною антеною, яка відвалилася під час відділення від ракети. Які виглядають особливо зловісно, як нове, загадкове ординське глюкало. І ще більше лякають західняків, які чули про нього в армійських совкових анекдотах, але ніколи в житті не бачили.